Про що ви зараз брешете людям? Ви стоїте тут відверто брешете. Жодна комісія, жодна, жодна комісія не має права до нас сюди приходити, погрожувати, тому що ми...
А хто вам погрожував?
А хто нам тільки не погрожує, правда? Нам ніхто не погрожує, особливо за те, що ви зараз підливаєте, ви до оце ем пе приклеюєте. Ви брешете.
Контроль Корчинський.
Почекайте, почекайте.
Він казав, що монахи будуть звідти виповзати.
Да, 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 він говорив. Е, почекайте, почекайте, будь ласка, будь ласка, я вам їм потім лишу, будете їх терзати.
Він говорив. Герой такий України.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, ви щойно тут протягом десяти хвилин, да, десять-п'ятнадцять хвилин, ви обкліветали, об, обрехали фактично все духовенство православ'я, Української православної церкви. Ви обманули, приклеївши, приклеївши ем пе, якого не існує. Я вам скажу більше, такого патріархату не існує не тільки в Україні, а в світі. Ви щойно тут стверджуєте наклепи і говорите, і прийшли дивитися, що тут мають когось не пускати. Будь-які провокації.
Дивіться, ніхто не каже, ніхто не каже, що тут не будуть когось не пускати.
Я вам ще раз кажу, я вам ще раз кажу, ми, Київська митрополія Української православної церкви, тридцять один рік і сім місяців. Ще вас не було на світі, як тут парафіяни ходили і е, сповідували православну віру. Вас ще не було особисто на світі. Ви зараз не маєте зневагу, взагалі нуль, ви нас за людей не рахуєте, ви обізвали вісім мільйонів українців.
Ніхто нікого не обзивав. Дивіться.
В нас, ні, ви дивіться, в нас офіційно, я кажу, почекай, почекай, почекайте, почекайте.
Дивіться, в Україні є Православна церква України. Православна церква України.
Скажіть мені, будь ласка, Бог народився в дев'ятнадцятому році з Порошенком? Бог, Бог народився в дев'ятнадцятому році з Порошенком?
Бог не народився, але...
Де ви, де ви? Ні, ви говорите, в нас є церква. Хто ви знає?
Так, в нас є своя церква,
Почекайте, секунду.
А ви взагалі в неї
українська церква,
Почекайте, ну секунду,
ходите, в ту
українська церква.
секунду.
церкву?
Скажіть, ну секунду, ну почекайте.
Дайте слово.
Хто визнає, хто визнає в світі дану церкву?
Та він взагалі не ходить.
Ні, ви не смійтеся. По диптиху вони не мають права здійснювати богослужіння, яке знаходиться за кордоном. Це є диптих при Константинопольському патріархаті. І при Константинопольському патріархаті вони є п'ятнадцять, ви чули це, да? А Руська православна церква п'ята. Він поминає і зобов'язаний відповідно Томосу поминати вашого Кирила.
На це є свої докази.
То ви чого зараз це не показуєте? Чому ви зараз це не стверджуєте?
Інструкції такі.
Дивіться.
Далі, почекайте, скільки визнало православних церкв?
Почекайте.
Скільки православних церкв визнало таких, як П Ц У? Чотири, я вам підкажу, з шістнадцяти на сьогоднішній день.
І ту, які під Варфоломієм.
Чотири.
Дивіться, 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 дивіться.
Чотири. Правильно?
Ви,
Тепер
Продавайте свій
ви
дивіться, а
мікрофон і
ні, ні, ні.
Українську
У нас, на жаль,
становіться в лавру.
православну церкву?
обмежений час. У нас обмежений час.
У неї у вас не обмежений час, ви працюєте, а вже обмежений час.
Ви, у нас обмежений час. Ви, ви, ма, ні, ні, ні.
Ви не мужчина.
Ви, ви, дивіться, ви аргументували свою думку.
Почекай, сонце моє миле.
Ви надали аргументи відповідні.
Я розумію, що ти молодий, енергійний, але не тікай від мене.
Наші люди, які дивляться цей канал, почули вас, І будуть
Не тікай від мене. Не почули.
Та цей канал
робити самі висновки.
А які висновки?
брехливий,
Вам не то, що треба, говорять?
Почули мене, почули вас. І, і самі
як і Т С Н.
Вам не то, що... Я вам ще раз кажу, по диптиху Константинопольського патріархата ПЦУшники разом з Руською православною церквою.
зроблять свої висновки. Я Це жидовське телебачення, воно правди все одно не покаже. Ми вас почули, ми вас почули, і люди будуть самі робити відповідні висновки.
Не самі робити, а відповідно чинного законодавства України.
Так, ми, ми не можемо нав'язувати свою думку людям.
А яку ж думку ми нав'язуємо?
Вони будуть самі робити свої висновки. Ви сказали свої аргументи.
Чуєте, як ми думку нав'язуємо вже? Ні.
Ми мали змогу поспілкуватися зараз і будемо далі продовжувати спілкуватися тут із вірянами У П Ц на території Києво-Печерської лаври.
Ми говоримо відповідно чинного законодавства України. Не...
Ми продовжуємо ефір.
О, У П Ц! Бачите, як вже виправляється?
Ми продовжуємо наш ефір.
Шановні вже без М П, без М П, вже без М П Української православної церкви.
Залишайтеся з нами, будемо продовжувати нашу трансляцію. Е, на жаль, я перепрошую просто за те, що, ну, на жаль, дуже людно, на жаль, е, ну, і, і, і таким чином може десь не може.
А що, на жаль, дуже людно? Ви привернули увагу. Ви брехньою привернули увагу.
Якою брехнею?
От я вам ж сказала, ви зробили наклепи на духовенство, ви прикріпили М П, якого немає.
Я вам кажу, люди будуть зараз робити висновки з того всього, що ви сказали.
Звісно, люди, робіть висновки, скидайте локшину.
Давайте залишимо їм простір для висновків.
То, що жодного нардепа дитина не воює.
Ми ж продовжуємо нашу трансляцію. Колеги, вам слово до студії.
Жодного нардепа дитина не захищає цілісність держави.
Якщо буде ще щось цікаве, обов'язково включимось.
Жодного. Вони всі виїхали за кордон. Хабарництво, корупція, свавілля, беззаконня. І це стосується всіх.
І виїхали ще до двадцяти.
Що, що?
І це правда.
Вікторія молодець.
Знімайте, знімайте, ви знімайте.
Сподіваюсь.
І ще зараз туди поведемо, і вам кожен скаже. І перед...